Згідно основних заходів бойової підготовки на дві тисячі одинадцятий рік днями була перевірена бойова готовність зенітно-ракетного дивізіону Повітряних сил Збройних сил України. У перший день особовий склад підрозділу склав теоретичні заліки з усіх військових та спеціальних дисциплін. Наступного дня відпрацьовувалися питання тактичних навчань на практиці. Детальніше в наступному матеріалі.
За сценарієм навчань зенітно-ракетний дивізіон був піднятий за сигналом тривоги. В ході перевірки відпрацьовувалися питання приведення підрозділів до вищого ступеня бойової готовності та організації маршу підрозділів в опозиційний район та заступ його на бойове чергування. Подібні тренування з особовим складом проводяться для того, щоб відпрацювати дії військовослужбовців до автоматизму, адже вони у будь-яку хвилину повинні бути готовими до виконання завдань за призначенням, оскільки головний пріоритет військовослужбовців військ протиповітряної оборони – це забезпечення територіальної цілісності та недоторканності повітряних кордонів нашої держави.
З технічної батареї нашого полку було проведено тактичне, тактико-спеціальне навчання, під час яких були відпрацьовані <clears throat> нормативи з тактичної підготовки, відбиття ударів диверсійних груп. Особовий склад технічної батареї з усіма відними справився на оцінку добре.
Цього разу в зенітно-ракетному дивізіоні проводили заняття за темою «Підготовка та ведення бойових дій по відбиттю ударів З П Н противника в ході міждержавного збройного конфлікту та прикриття важливих державних об'єктів». Отже, за сценарієм тактичного навчання підрозділ дивізіону відпрацював згортання та розгортання дивізіону, бойову роботу по літаку-порушнику, відбиття нападу диверсійних груп, які нібито проникли на територію військової частини, здійснення маршу з бойовою стрільбою зі стрілецької зброї та проходження вогневої смуги. В ході цих тренувань особовий склад дивізіону здійснив умовні стрільби з комплексу З Р К С триста.
На залишених позиціях створити хибну позицію, на якій організувати демонстративні дії з метою введення противника в оману. Завдання сусідів. Першому підрозділу прикрити третій підрозділ ударів повітряного противника на маршруті руху. Вирішив підрозділ, третьому підрозділу здійснити маршовим ходом позиційний район нуль п'ять кілометрів на південь від села Новофедоровка.
Підготовка до стрільб розпочалася на початку року. Протягом цього часу воїни-зенітники проводили цілу низку тактико-спеціальних навчань. На відпрацювання кожного з їх елементів встановлені відповідні часові нормативи. Навчання такого типу проводяться поступово, поетапно, починаючи з відпрацювання найпростіших питань і завершуючи найскладнішим – практичними стрільбами зі стрілецької зброї.
Хорошо. Стрельба очередями, коротким очередями, высъёмы выстрела.
В цілому бойові розрахунки впоралися з навчально-бойовими завданнями на добре. За лічені секунди цілі було виявлено, а згодом вони були майстерно вражені. Оцінюючи роботу своїх підлеглих, командир зенітно-ракетного дивізіону підполковник Руслан Бобух без зайвого пафосу зазначив: мешканці Криму можуть працювати і спати спокійно. Повітряний простір і вдень, і вночі надійно охороняються нашими воїнами. Також приємно було те, що під час перебування особового складу в польових умовах була розгорнута військово-польова похідна кухня, яка стала для воїнів домашнім вогнищем та годувала солдата гарячою їжею в нелегких умовах окопного життя.
Під час навчань е, господарчому відділенню підрозділу стояла бойова задача на е, нагодувати особовий склад в польових умовах.
В ході навчань підрозділи зенітно-ракетного дивізіону продемонстрували високу професійну підготовку. Мета тактичного навчання досягнута. Кращі військовослужбовці заохочені командирами. Та на цьому бойова підготовка для зенітників не завершена. Попереду у них напружені будні навчань як у місці постійної дислокації, так і під час польових виходів та стрільб на полігонах бойової підготовки.